23-й річниці виведення військ із Афганістану приурочено цьогоріч ряд заходів. Один із них – турнір із волейболу серед команд шкіл міста Калуша. Докладніше у сюжеті.
Урочисто вишикувавшись, команди загальноосвітніх шкіл міста зібралися на традиційному волейбольному турнірі, присвяченому 23-й річниці виведення військ із Афганістану. Учасників змагань привітали організатори, голова територіального об'єднання воїнів-афганців Володимир Сорохтей, вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи номер 4 Роман Держицький. Тим самим започаткували добрий старт для учасників.
Сьогодні ми, Калуське територіальне об'єднання ветеранів з Афганістану, проводить один із своїх заходів – це проведення турніру по волейболу, міжшкільного турніру по волейболу між школами міста Калушина. Цей турнір проходить на базі 4-ї школи, де беруть участь команди всіх шкіл. Турнір проходить за сприяння міського голови Ігоря Насалика, начальника управління освіти Любов Максимович, директора школи ЗОШ номер 4 Лідії Когутна та Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану і людини, яка цей турнір, можна казати, що вона його створила, це учитель фізкультури 4-ї школи Роман Держицький. Хочу сказати, що цей турнір сьогодні буде проходити вже на такому більш рівні гарному, бо будуть дітям вручені медалі, дипломи, буде перехідний кубок та найкращому ігроку буде вручена грошова винагорода.
Волейбольні баталії розпочалися. Кожен прагнув до перемоги, акцентуючи на дусі суперництва. Проте у спорті, як відомо, перемагає сильніший.
Нам цей турнір, я вважаю, удається гарно, але мова йде, ми хочемо зробити міжрегіональним. Запросити команди Тернополя, Львова, Франківська є команди, які були би прийняти участь, щоб це могли грати діти різних регіоналів. І такий турнір, він підтягує дітей, стимулює розвитку спорту, гартуємо стан своє здоров'ячко, і діти мають зацікавленість, бачать свої результати, бачать свій успіх у тренувальному процесі.
Змагання тривали до пізнього вечора. У результаті напруженої боротьби у фіналі змагалися команди загальноосвітньої школи номер 4 та гімназії. Після запеклого поєдинку з рахунком 2-0 лаври першості здобули гравці команди загальноосвітньої школи номер 4. Переможців відзначено почесними грамотами, медалями, перехідним кубком. Грошову премію, а водночас і звання кращого гравця отримав Вадим Манюк, учень 11 Б класу загальноосвітньої школи номер 4.